Соловйов. Ще минулого тижня цей горе-пропагандист ледь не бився головою об стіл у своїй брехливій студії, коли, нагадую, розповідав про стрімке падіння рубля. Ось так, до речі, це було.
Какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется? Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике Центробанка, который даже презирает народ, чтобы хоть слово ему сказать о чем-то.
Пропагандист тепер відкрито погрожує НАТО і каже, що от ми з вами, українці, дуже переоцінюємо усю ту західну допомогу, яку сьогодні отримує наша країна. Мовляв, це нас не врятує.
И оружие натовское, сегодня Сергей Кужугетович точно сказал, сильно переоценено. И подготовка натовская сильно переоценена. Я думаю, может, мы это учтем при наших планах? Не, ну реально говоря. Ну если так пошло. Они почему-то считают, что они в домике, что вот они сейчас вот находятся в НАТО, и блок НАТО их спасет. А с чего они так решили?
На практике это никто еще не проверял.
Конечно. С чего они решили, что блок НАТО их спасет? Системы ПВО у них нет, они все, что у них было, отдали Украине. Мало этого, достаточно неэффективно. Они сейчас единую армию из себя соберут. Я посмотрю, как будут биться бок о бок. Кто? Поляки, немцы и французы?
Але схоже, що це Володимир Соловйов таки дещо недооцінює, а саме Збройні сили України, які прямісінько зараз вигризають кожен сантиметр української землі з клятих щелеп ворога. І я не хочу зараз розповідати про те, як насправді йдуть справи на фронті, бо я розумію, якою ціною це все відбувається, але низький уклін усім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої України. До речі, про НАТО. Ще одна чергова порція крінжатини з російського <laughs> телебачення. Цього разу там, знаєте, ділили території України, думали, йти їм до Львову чи не йти, та яка у всьому цьому роль НАТО.
Территорий в обмен на членство, это является одним из наиболее реалистичных сценариев. Вопрос лишь в том, сколько территорий и какие территории. Вот это единственный сейчас вопрос. Рано или поздно мы обязательно придем, если мы не собираемся доходить до Львова, мы не собираемся, судя по всему, доходить до Львова, то нам это не надо, то вариант, при котором ошметок Украины входит в НАТО, для нас является оптимальным.
Ну, думаю, что не собираемся. Абсолютно.
Потому что, объясню, мы можем...
Для Андрея Николаевича нет, вот он.
Это прямо противоречит тому, что говорит в том числе и Владимир Путин.
А российская, я объясняю,
Почему?
НАТО и Украина для нас вещи неприемлемые.
есть Украина в нынешних границах, Украина в нынешних границах неприемлема.
А это будет уже не Украина.
Я же не случайно сказал ошметок.
Так от, усім тим гнилим щурам у російській студії повторюю словами генерального секретаря Альянсу. Україна сама вирішуватиме, коли і на яких умовах вести переговори про завершення війни.
Про це і заявив Єнс Столтенберг, коментуючи слова глави своєї канцелярії про вступ України до НАТО в обмін на території. Нагадаю, заява представника НАТО Єнсена прозвучала ще 15 серпня. Та от у Міністерстві закордонних справ України одразу повідомили, що розмови про вступ України до НАТО в обмін на території є неприйнятними. Бо й правда, своїми територіями ми не торгуємо. Ми їх боронимо, вириваємо з клятих щелеп ворога і ніколи нікому не віддамо. І всі-всі повернемо. Слава ЗСУ! Нагадую, я Інна Набок, а це «АКТУАЛЬНОЩІ». І в цьому блозі я розповідаю все-все про все те, що відбувається на болотах. Знаходьте мене у соціальних мережах, у Тіктоці та Інстаграмі, і обов'язково побачимось.